Остання неділя цього року на календарі, а на годиннику час підсумків тижня. Вітаю, це програма «ПостФактум», як завжди, про найголовніше. Новий дитсадок для 300 маленьких вінничан. Ласкаво просимо. Будівництво під контролем. Прийшли туди, не знають куди, просити те, не знають що. Мітингарі під мерією. Доброю традицією стало у Вінниці відкриття нових дитячих садочків. За два попередні роки у місті їх з'явилось 4. І ще один відчинив свої двері для 300 маленьких вінничан цього тижня. Дивограй розташувався у приміщенні колишньої початкової школи по Маліновського. З його появою черга до дитсадків суттєво зменшиться.
Привіт! Привіт, привіт, моя хороша! Привіт! Ласкаво просимо до нас!
Дякую. Поспішаємо до садочка, здобувати знання, йти в щасливе життя майбутнє.
Нарешті дочекалися садочка.
Дочекались садочку 300 маленьких вінничан. Саме стільки вміщує новий дивограй. Оцінити його прийшли і батьки з дітьми, і місцеві жителі. Все відбувалось весело, з Дідом Морозом, піснями та танцями.
Добрий день! Бо збудували дуже якісно і в строк. Будівельники на славу – це чудовий дитсадок. І тепер у нім малята будуть з радістю щодня до Європи крокувати і отримувати знання.
З радянських часів в цій будівлі вже існував дитячий садок, але у 90-х будівлю віддали першій школі під початкові класи. Рік тому, завдяки перерозподілу трьох вінницьких загальноосвітніх закладів 1, 10 та 25-го, приміщення звільнили і почали реконструкцію.
Ще Володимир Борисович, коли був міським головою, він започаткував таку гарну традицію. В зв'язку з тим, що в нас досить позитивно народжуваність в місті, і з кожним роком дітей все більше і більше, а дитячих садочків не так багато, то ми вже третій рік поспіль відкриваємо кожного року новий дитячий садочок. 2 роки назад ми відкрили сьомий садочок на Поділлі. В минулому році ми відкрили два дитячих садочка, це п'ятий на Червоноармійській, шостий по Іванова. І сьогодні ось у нас така чудова і гарна подія.
Це 12-й садок, який цього року відкрили на Вінниччині.
1300 нових місць в дошкільних навчальних закладах створено протягом року. А протягом останніх 2 років у нас відкрито 55 садочків по області і фактично створено нових робочих місць для освітян майже 1000.
Гості прийшли не з пустими руками, від мерії дитсадку подарували ноутбук, музичний центр і не тільки.
Хай воно буде вам на користь і вашим діткам.
А далі перерізання червоної стрічки.
І одразу на оглядини. У харчоблоці сучасне кухонне обладнання. Продукти дітям готуватимуть як на пару, так і гарячим повітрям. Кажуть, і електрику економить, і приготувати можна швидше.
Там є і функція випічки, але там мінімалізується використання різних жирів, які не дуже є корисними для здоров'я маленьких дітей.
Тут все, аби дітям було зручно, затишно і комфортно. Кожна група пофарбована у свій колір, у кожній туалетна кімната відповідно до віку дітей.
Надзвичайно гарна мрія, думаю, кожної дитини в такому садочку. Наша влада взагалі в захваті. Кожен день розповідає, що в неї дуже гарний садочок всім і новий, да, Влада?
Це перший і поки що єдиний дитсадок в місті, де діти вивчатимуть англійську. У кожній групі, окрім звичайного вихователя, ще й викладач.
Це штатна посада, яка буде проводити теж роботу із дітками, із вихователями, давати їм настанови, як працювати з дітками, над якими лексичними темами працювати.
Цього моменту деякі батьки чекали роками.
2 роки чекали. Так трапилося, що ми не попали ні в який садик, так що це для нас було дуже, дуже, дуже доречно.
Новий садок зменшить черги до дитсадків, розташовані в мікрорайоні Поділля та в центрі міста.
Що мені тут подобається?
Ну а все, що будуватиметься на території міста, тепер буде під жорстким контролем. Державна архітектурно-будівельна інспекція та виконком міської ради підписали угоду про співпрацю. Документи на зведення споруд тепер подаватимуть до прозорого офісу. Так вдасться уникнути прямого контакту забудовника та органу, який видає дозволи на будівництво. Експерти переконані, це стане перепоною для самовільних захоплень міської землі і ухилянь від сплати до бюджету.
Будівництво у Вінниці впорядкують. Угоду про співпрацю підписали виконком міської ради та Державна архітектурно-будівельна інспекція на виконання розпорядження Кабінету міністрів. Декларації про початок будівництва та готовність об'єктів до експлуатації тепер прийматиме прозорий офіс.
У нас виникає багато моментів, що ми стоїмо перед фактом, що я якби нікого не звинувачую, але таких фактів у нас достатньо багато. Що в декларації одне записується, будується інше, земля не відповідає цільовому призначенню.
Документи будівельній інспекції передаватиме прозорий офіс. Після реєстрації тут же їх і повертатимуть клієнтові. У п'ятиденний термін Держбудконтроль перевірить документи на відповідність вимогам.
Людина прийшла, забрала документи. Вона не влазить, і інспекція ні до чого, скажімо так, не влазить, і людина нічого не влазить. Тобто це політика держави, щоб чим подальше зробити людину і скажімо, орган, який там видає певний документ.
В архітектурно-будівельній інспекції кажуть, це зручно, бо немає черг під кабінетами. Працівники можуть спокійно працювати з паперами. В департаменті архітектури результатом теж задоволені.
Ми точно можемо сказати, ми видавали містобудівні, погоджував головний архітектор міста цей проект. Чи економіка може сказати, коли об'єкт здається в експлуатацію, чи забудовник сплатив ту пайову участь в розвитку інфраструктури, чи не сплатив, чи він не повністю сплатив. А це важливий чинник наповнення міського бюджету, а інспекція це взагалі не контролює і не має права.
У департаменті архітектури впевнені, угода дисциплінує забудовників, зведе до мінімуму кількість самовільних захоплених ділянок, а з іншого боку стане перепоною для видачі незаконних дозволів.
По-новому тепер робитимуть і благоустрій територій. Мова йде про прилеглі до кав'ярень, магазинів та офісів. Вони матимуть однаковий вигляд, проте кожен квартал чимось відрізнятиметься від іншого. Першими облаштовуватимуть центральні вулиці.
Квартали Вінниці стануть стильними. Незабаром кожен з них облаштують таким чином, аби ліхтарі, лавочки, тротуарна бруківка мали однаковий вигляд. Причому кожна вулиця матиме свою родзинку. Здійснювати благоустрій міська влада буде разом з бізнесменами. Як комплексно це зробити, вирішували на раді підприємців.
Наша задача, крім наведення ладу в плані благоустрою, в першу чергу суспільних зон міста, мається на увазі не ті, які там надані в підприємцям в сервітут чи в оренду. Тобто, крім комплексного благоустрою, ми в обов'язковому порядку в ці скрутні часи в державі не хочемо здійснити додаткове навантаження на бізнес.
Впорядковувати міські вулиці будуть у два етапи. Спочатку департамент архітектури замовить у проектної організації комплексну схему благоустрою вулиці або її частини.
Проектна організація буде замовляти технічні умови в департаменті міського господарства, те, що зараз роблять підприємці самостійно і за гроші. Тобто ця організація буде замовляти технічні умови, отримувати їх, ці технічні умови, і на підставі них розробляти комплексну схему.
На другому етапі підприємці замовлятимуть проект благоустрою для власної території.
Ми тут намагалися і вносимо пропозицію максимально упростити питання ось цієї документації. Бо ну, ні для кого не секрет, що там і техумови отримає, і І знову там якісь додаткові документи, якусь справку на виконання, невиконання і так далі. Ми більше тут відповідальність перекладаємо на відповідні департаменти, а в першу чергу на прозорий наш офіс.
Якщо ж підприємець відмовляється облаштовувати територію біля свого офісу або його проект відрізнятиметься від загального, плату за землю збільшать на 12%. Якщо ж бізнесмен вирішить власним коштом облагородити додаткову територію, за оренду платитиме менше.
Нововведення передбачає саму головну мету, яку ми наполягали на неодноразових зустрічах з представниками влади. Це принципова залежність кількості квадратних метрів або тієї площі, які забудував підприємець, до обсягів благоустрою, які він має здійснити.
Облаштовувати по-новому спочатку будуть центральні вулиці – від Келецької до Пирогова та від Соборної до проспекту Коцюбинського. Також наводитимуть лад на воїнів-інтернаціоналістів, проспектах Юності та Космонавтів, вулицях 600-річчя та Хмельницьке шосе.
На жаль, на сьогоднішній день все здійснюється різними організаціями, і проектними, і підрядними, і ми часто густо бачимо в місті відсутність комплексних рішень, недоречні якісь ситуації, коли у нас на тротуарах з'являється різного роду замощення, мало того, воно з'являється в різних висотних відмітках.
Оновлений проект з благоустрою має затвердити міська рада на сесії. Реалізовувати його почнуть з 1 січня.
Допоки у мерії вирішують справи насущні, купка невдоволених продовжує спроби розхитати ситуацію в місті. Так, у п'ятницю перед початком сесії міськради під її стінами зібралось до півсотні людей. Чого вимагати, чи не кожен розумів по-своєму. Зрештою, і організатори, здається, не надто орієнтувались, в чиїй компетенції задовільнити вимоги, які прописали у своєму зверненні.
В день проведення останньої в цьому році сесії міської ради під стінами мерії гамірно з півсотні людей. Серед них правоохоронці та журналісти, що виконують свою роботу. Решта збирається групками, читають листівки. Трохи окремо батько сумнозвісного Януарія Шостака.
Я отец Шостака Юрия Януария Васильевича, поэтому меня сама судьба заставляет прийти. Я его взгляды не разделял никогда. Я консервативных взглядов. Мне этого не надо было. В данном случае, что у моего сына есть все. Квартира, дом, машины, бизнес. И зачем ему это было, вот это все? Не надо это было делать вот 6-го. Где эти организаторы? Скажите мне, Свитко сидит на своей посаде, Щербакивской, там все вот это такое. А что он вот так сам пришел и начинал это говорить?
Відповіді на свої запитання чоловік не отримав, як власне і ті, хто прийшов під мерію, адже чи не в кожного власне розуміння мети зібрання.
Прийняття місцевого бюджету на сесії міської ради. Люди прийшли висловити свою незгоду з такими рішеннями міської ради, які ми знаємо завчасно.
От ми прийшли для того, щоб підсказати їм, щоб обратили на це внимание, щоб не вимирала нація. От. Треба. Яке зібрання? Оце? Ну, пишуть обяви, так вішають. Так узнав, прийшов.
Сьогодні сесія міської ради, і сьогодні мають бути прийняті антисоціальні закони, норми про підвищення квартплати та інші. Ну, розбирався проти цього. Ну і, напевно, що проти припинення вимикання електрики.
Присутність своїх однопартійців на мітингу депутат міської ради свободівець Володимир Базилюк пояснює іншим.
Я думаю, що з сесією це зовсім не пов'язано, це більше пов'язано з бажанням людей подивитися в очі тим депутатам, яких, по суті, вони привели до влади, а ті їх почали навішати на них ярлики.
Тим часом у сесійній залі депутатський корпус привітав жінку військовослужбовця Оксану Мазур. Жінка тільки що повернулась з АТО, а вдома на неї чекало звання мати-героїня за виховання 5 дітей.
Дуже непереможні, тому ворог відступає, ворог відступає, але є внутрішній ворог. І я вас дуже хотіла би попросити, щоб народ України, а також вінницькі люди знали, що оце, що стояти під ісполкомом і бунтувати, це не дуже добре. Це ворог, це є проросійські сили. Дати треба працювати, працювати всім.
Потому депутати взялись до прямих обов'язків. Головне питання – підсумки року та плани на майбутнє. Серед амбітних – запуск нових промислових об'єктів, що забезпечать роботою більше 1300 вінничан. Наступний етап швейцарського проєкту з енергоефективності – відновлення ще одного дитячого садка на 10 груп та відкриття муніципального центру «Гармонія».
Ми спільно з вами, і влада міста Вінниці, і територіальна громада зробили досить немало. І я вважаю, що на сьогоднішній день в цих умовах нам є про що сказати.
Після звіту Сергія Моргунова ще більше півсотні питань. За них проголосували одноголосно, а на завершення сесії надали слово громадському активісту, який побажав виступити від імені мітингарів.
Звертаємось до вас з вимогою вирішити питання з необґрунтованим відключенням електропостачання у нашому місті.
Я думаю, що це питання стосується кожного з нас.
Міська рада не є власником ні обленерго, ні вінницьких електричних міських мереж. З точки зору постійної співпраці, координації дій, ну, ми налагоджуємо роботу, і ми проводили не раз відповідні наради. Ми не раз розмовляли і ставили жорстко питання щодо упорядочення графіків. Нам вдалося це зробити на минулому тижні. На сьогоднішній день поданий новий графік. Хоча хочу сказати, що на цьому тижні світло не відключалось у місті Вінниці, і ми моніторимо цю ситуацію.
Звернення активіста депутати взяли до уваги, і на цьому сесія завершилась. Мітингарі розійшлись ще раніше. Щойно з площі пішли медійники.
Втім, проблема енергетичної галузі залишається такою ж гострою. Через відсутність вугілля в країні зупинилось 30 блоків електростанцій. Щоправда, на цьому тижні світло вінничанам відключали рідше. В обленерго це пояснили плюсовою температурою повітря. Проте, коли вона знизиться, відключення можуть знов стати масовими, адже це призведе до більшого споживання електрики. Відтак, ситуація в енергосистемі країни стане ще більш напруженою. У зв'язку із цим прем'єр-міністр зобов'язав Міненерго якнайшвидше забезпечити електростанції вугіллям. Там, в свою чергу, повідомили, до кінця грудня оприлюднять графіки відключень для всієї країни. Що ж до палива для ТЕЦ, то переговори про постачання з Росією тривають. На її кордоні застрягли більше тисячі вагонів з вугіллям, але вже в п'ятницю з'явилась інформація, що поставки розблокували. Це ще не крапка, далі розкажемо про не менш актуальне. БТР від вінничан для бійців АТО. Вифлеємський вогонь у Вінниці. Дід Мороз чи Санта Клаус? Хто кмітливіший? Навесні наступного року в Україні відновлять призов до лав Збройних сил. На строкову службу планують набрати 40 тисяч юнаків. Призиватимуть тепер не з 18, а з 20 років і до 27. Зміниться і тривалість проходження служби. Відтепер це 1,5 роки. Крім того, починаючи з січня на українців чекає три хвилі мобілізації. Перша уже з 20.01. Ну а посаду військового капелана можуть зробити офіційною. У Міноборони планують забезпечити соціальними гарантіями військових священнослужителів. Зараз в зоні АТО вони виконують пасторську місію як волонтери.
Ті, хто допомагає Божим словом бійцям на передовій, повинні отримати статус військового капелана та соціальні гарантії. У Міноборони підрахували, близько 40 тисяч бійців потребують психологічної допомоги.
Розпорядженням Кабінету міністрів номер 677 від 7 липня цього року Нарешті зобов'язали Міністерство оборони, Національну гвардію і прикордонні війська розробити відповідні положення і ввести службу військового духовенства в Збройних силах. Ми працюємо над цим, положення розроблено, підписано проект міністром оборони і він надісланий на зовнішнє погодження на інше міністерство.
Про те, що посада військового капелана має стати офіційною, говорили і на з'їзді Української греко-католицької церкви. За словами блаженнішого Любомира Гузара, в українській історії багато прикладів жертовності священнослужителів.
Нехай милостивий Господь благословить оце покоління, сьогоднішнє покоління капеланів у тому служінні нашим воїнам. Воїни – це люди, які потребують капеланів, потребують тої духовної підтримки. Спасибі вам!
Очікується, що інститут офіційних військових капеланів налічуватиме 200 священиків різних конфесій, а поки що отці лікують душі бійців як волонтери.
Ще один БТР бійцям АТО готують вінничани. Його ремонтують в автомайстерні. Бойову машину привезли з окупованого Криму. Щоправда, механікам вона більше нагадувала 12 тонн металобрухту. Проте вони все ж взялись за роботу. Наразі довелось пригальмувати. Шукають двигуни, що коштують 40 тисяч доларів.
БТР-розвідник для АТО безкоштовно ремонтують вінничани. Поставити машину на колеса попросили друзі з передової. Бронетранспортер привезли з окупованого Криму. Там він стояв на запасі. Україні техніку повернули в жахливому стані.
Моторы были залиты все водой. Все раскидные части были полностью по ней разобраны, люки были заварены до невозможности. Машина сюда приехала на 18-метровом прицепе, не на своем ходу. Нам просто повезло, что машина еще была на нейтралке. Разгружали мы ее краном, этот автомобиль. Разгружали мы его где-то часа два в ночь, ничего не видно, ни освещения, ничего. К нашему счастью, еврейским еще ломается кран.
Під капот бронемашини заглядали вперше, зізнаються автомайстри, та розібрали швидко. Налаштували гальма, перебрали ходову, відновили електрику. Обіцяють, після ремонту БТР стане потужнішим.
Тут 90 лошадей стоит, то будет ставиться приблизительно где-то 126 лошадей, один дизель. Соответственно, на порядок, на треть поднимется мощность за счет двух двигателей. Дизельные, они еще мощные, крутящий момент у них. Ну, соответственно, тяговитые будут и более экономные.
Необхідні двигуни коштують 40 тисяч доларів. Щоб зібрати ці гроші, ремонтники шукають волонтерів. Обіцяють, щойно назбирають необхідну суму, БТР стане боєздатним не довше, як за тиждень.
До Вінниці привезли Віфлеємський вогонь миру. Його вважають символом любові, сили та надії. Святий вогонь українським пластунам передали австрійські скаути. Цьогоріч уже вшосте. Традицію доносити його з місця народження Ісуса Христа тим, хто потребує підтримки, в Австрії започаткували іще у 88-му році. Зазвичай це були люди, що святкували Різдво не з родиною, а, наприклад, у лікарнях чи сиротинцях. Вінницькі пластуни теж передали лампадки зі священним вогнем в дитячі будинки та медичні заклади, а одну залишили у холі мерії для тих, хто прагне надії та миру.
Ці свічечки, які вінничани запалять тут, їх можна взяти додому і перепалити ту різдвяну свічку, яку вони захочуть собі поставити, чи на Новий рік, чи на інші свята.
Хоч погода не надто святкова, але до Нового року залишається лише 3 дні. А вже тиждень, як у місті оселився Дід Мороз у персональній резиденції на Майдані Незалежності. Щовечора новорічний дідусь приймає малечу та вислуховує її бажання. Але при цьому знаходить час мірятися кмітливістю зі своїм західним братом. Вже вчетверте Мороз та Санта Клаус зіграли партію в шашки. І не прості, а солодкі. По її завершенні з'їли все разом із шаховою дошкою. Не обділили і вболівальників.
Шашкова дошка розміром метр на метр зі згущеного молока, медових коржів та шоколаду, фігури з зефіру в шоколаді та без. По різні боки Дід Мороз і Санта Клаус. Діди зійшлись у солодкому двобої.
Австрійська команда Дідуся Мороза дуже гарно підтримує свого гравця. І 3, 2, 1, поїхали! Перший хід, Дідусь Мороз.
Грати казковим персонажам допомагали діти. Кожну шашку, яка виходила з гри, вболівальники з'їдали миттєво. Врешті партія закінчилась перемогою Діда Мороза.
Це перемога Дідуся Мороза! Оплески, будь ласка! Оплески, будь ласка! Дідусь Мороз перемагає і цього року. В минулому році також була перемога Дідуся Мороза. Давайте оплесками привітаємо цих чудових гравців!
Гральну дошку розділили на шматки та разом із зефірними шашками роздали дітям. Перший шматок солодкого реквізиту скуштував переможець.
Смачного! Так.
Ой, смачне!
Хто отримав шматочок, підходьте, будь ласка.
Ой, смачне!
Він дуже смачний. Я куштувала з кремовою, не кремовою, а шоколадною начинкою, і він дуже смачний.
Надзвичайно смачний торт. Мені сподобався. В Лампладії у нас таких немає.
Під час турніру з'їли більше сотні зефірин та 10 кілограмів торту. Солодкі шашкові змагання у місті проводять четвертий рік поспіль. Однак цього року вперше переміг Дід Мороз.
А учасників дорожнього руху цього тижня теж чекала зустріч із Дідом Морозом. Щоправда, у міліцейському кашкеті та із жезлом. Таким чином, перед Новим роком даївці вирішили привітати вінничан. Порушників штрафували солодощами.
Дід Мороз у погонах, Снігурочка теж, він капітан, вона майор. Але це парочка старанно маскує. І тільки кашкет, кобура та взуття видають їхню сутність. На Соборній псевдоперсонажі зупиняли водіїв, які порушили правила.
Ви чому нарушаєте правила дорожнього руху? Рухаєтесь по вулиці Соборній. Бачили знак на початку вулиці? Чому порушуєте?
Більше не буду. Снігурочка, Дід Мороз, дуже приємно. Ну, перша думка, ну, не зрозумів, вроді нічого не нарушав, пішохода пропускав, ну зупинили, ну, наче треба зупинитися. Приємно.
Адмінпротоколів не складали, тільки солодко та пізнавально штрафували.
З наступаючим Новим роком! Бажаю вам здоров'я, успіхів, всього самого найкращого. Ну і дійсно, щоб дороги у вас були завжди безпечними, зеленого світла вам на всіх дорогах.
Соборну обрали не випадково. Тут найінтенсивніший рух. Тож Дід Мороз і Снігурка допомагали долати зебру пішоходам, а дорогою роз'яснювали правила. Вже потім поздоровляли з наступаючим.
З наступаючим Новим роком, це тобі такий солоденький подаруночок, а також правила дорожнього руху, щоб ти знав, як переходити правильно дорогу.
Дякую. Дуже приємно, <laughs> дуже несподівано, дуже багато дякуємо разів.
Майору Кузнєцовій бути Снігуркою не новина. Старший інспектор ДАІ області каже, у дитинстві часто перевтілювалась в Морозову онуку.
Все було дуже експромтом, буквально вчора напередодні ввечері з колегою зідзвонилися, придумали і на сьогодні вже реалізували.
Дід Мороз зі Снігуркою в патрулюванні вперше. Кажуть, готові перевтілитись у будь-кого, аби підвищити авторитет працівників Державтоінспекції.
Ось таким видався тиждень, а наступної неділі ми нагадаємо вам, чим жила Вінниця у 2014-му. Тож не забудьте увімкнути телевізори о цій же порі. І так як це наша остання зустріч у цьому році, я хочу побажати вам гарних емоцій від святкування Нового року. І не забудьте загадати бажання, адже наступає пора чудес. Вони обов'язково здійсняться. Побачимося!